Навчимося розв'язувати задачі за рівнянням реакції з використанням розчину із заданою масовою часткою розчиненої речовини. Для таких задач необхідно пригадати формулу для масової частки розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини – відношення маси речовини до маси розчину. Також при розв'язуванні задач необхідно буде використовувати формулу для кількості речовини N маленьке дорівнює відношення маси до молярної маси. За умовою задачі наявно чотириста дев'яносто грамів десятивідсоткового розчину сульфатної кислоти, який нейтралізують розчином натрій гідроксиду. Запитують, скільки солі утвориться в результаті такої взаємодії. Наявно чотириста дев'яносто грамів десятивідсоткового розчину. Уявна посудина, чотириста дев'яносто грамів розчину аш два ес о чотири десятивідсоткового. Даний розчин сульфатної кислоти складається із розчиненої речовини та води, і саме десять відсотків розчиненої речовини реагуватиме, вступить у хімічну реакцію. Маса речовини із формули масова частка множимо на масу розчину. Дізнаємося, яка ж маса речовини сульфатної кислоти міститься у заданому розчині. Масова частка десять відсотків. Якщо масова частка подана у відсотках, а ми ж використовуємо спрощену формулу без відсотків, без ста відсотків, тоді необхідно десять відсотків перевести в масові долі. десять ділимо на сто, одержуємо нуль цілих одна десята. Множимо на масу розчину на чотириста дев'яносто грамів, одержали сорок дев'ять грамів. Одразу переведемо цих сорок дев'ять грамів у кількість речовини. Кількість речовини аш два ес о чотири становить сорок дев'ять грамів. Ділимо на молярну масу. Пригадаємо, молярна маса чисельно співпадає з відносною молекулярною масою. Тому достатньо обчислити відносну молекулярну масу сульфатної кислоти аш два ес о чотири дев'яносто вісім і така ж буде молярна маса дев'яносто вісім грамів на моль. сорок дев'ять розділимо на дев'яносто вісім, нуль цілих п'ять десятих моль. Така кількість речовини сульфатної кислоти прореагує. Запишемо рівняння хімічної реакції. Сульфатна кислота реагує із натрій гідроксидом.
Реакція обміну, утворюється натрій сульфат та вода. Зрівняємо коефіцієнти. Підкреслимо речовини, з якими працюватимемо. Сульфатна кислота і знайти масу солі, сіль, натрій два ес о чотири, сіль метал, натрій і кислотний залишок. один моль сульфатної кислоти і один моль натрій сульфату за рівнянням хімічної реакції, оскільки біля даних речовин коефіцієнти одиниці, тому під рівнянням напишемо ці цифри кількості речовини за рівнянням реакції. За умовою сульфатної кислоти нуль цілих п'ять десятих моль. Знайдемо, скільки солі утвориться. Х моль. З даних числових складаємо співвідношення нуль цілих п'ять десятих до одиниці як х до одиниці. Х звідси становить нуль цілих п'ять десятих. Завжди під іксом пояснюємо, що це за фізична величина. В нас в молях кількість речовини N натрій два ес о чотири становить нуль цілих п'ять десятих моль. А нам необхідно знайти масу даної солі. Маса дорівнює кількість речовини на молярну масу. Маса натрій сульфату, натрій два ес о чотири, дорівнює кількість речовини нуль цілих п'ять десятих моль. Молярна маса натрій сульфату співпадає з відносною молекулярною сто сорок два, отож сто сорок два грам на моль. Добуток сімдесят один грам. Відповідь. При нейтралізації натрій гідроксидом чотириста дев'яносто грамів десятивідсоткового розчину сульфатної кислоти одержимо сімдесят один грам солі.